Після перемоги Олександра Ройтбурда в конкурсі на посаду директора здійнялась кампанія проти його призначення, яку підтримав Віталій Саутьонков, проросійський депутат Одеської обласної ради від забороненої нині партії «Опозиційна платформа за життя». Голова Одеської обласної адміністрації проявив політичну волю та підписав контракт з Олександром всупереч тому, що Одеська обласна рада не затвердила його кандидатури. Віталій Саутьонков не припиняв спроб усунути Олександра Ройтбурда з посади, ініціював інспекції та перевірки, надсилав численні депутатські звернення, профінансував медійну кампанію з дискредитації директора та, зрештою, став ініціатором його звільнення. Це викликало обурення в працівників та відвідувачів музею, культурних менеджерів і менеджерок та політичних діячів і діячок, і переросло в широку кампанію підтримки чинного директора музею. Протягом 2 років тривала публічна дискусія на підтримку Олександра як керівника-реформатора. Однак результатом тривалих спроб опонента все ж стало рішення обласної ради про звільнення Олександра Ройтбурда восени 2019 року. У вересні 2019 та червні 2020 відбулися два масштабні мітинги за участі лідерів думок, політиків, підприємців. Близько 3000 людей вийшли на захист проукраїнського сучасного вектора розвитку музею задля посилення стійкості локальних та національних спільнот. Після розгляду справи у судах трьох інстанцій рішенням Верховного суду звільнення Олександра Ройтбурда визнали незаконним.